Вітаю, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі, а ми ось такою компанією приїхали подивитись, що в нас відбувається на річці під назвою Десна. Прохолодно сьогодні зраночку і доволі, доволі так сильно прохолодно. Вночі було плюс 6 всього. А от зараз трошечки тепліше, але водичка стрімко остигає і рибка починає активуватись. По минулих роках пам'ятаю, що ближче до кінця жовтня все більші риби починають попадатись на ділянці, на яку ми сьогодні приїхали. От, так що будемо її перевіряти. Да, Микола?
Так точно.
Антуан, що скажеш?
Точно.
Пацани кажуть, так точно, значить риба буде. Сьогодні зі мною буде ось така паличка, це графіт-лідер Занна до 28 грамів. Не звертайте увагу на те, що написано 4,30, тому що це передсерійний зразок, який ще був без достовірного тесту. От, вона до 28 грамів. 762. От, це 2,29. Довжина якраз для цієї діляночки. В якості катушки Daiwa Caldia 4000 SC-шна. От, вона вже в мене рік, мабуть, навіть більше. І всі приколи, що мені пишуть, що вона погана, вона там щось в неї з парою не те. Ну, хлопці, все в неї добре. Ловлю більше року, нарікань нуль, катуха працює як годинник. Шнурочок Dual TX8, це восьмижилочка, кожна жилка, яка армована, дуже витривала і така теж непогана. От, ловлю поки небагато, але вже встиг посатати і хочу сказати, що ну, тримає нормально. 14 грамів джиголівочка на 0,55 флюрі. І стоїть у мене тут 3,5 дюйми фішап Юшет. Ось з цього комплекту будемо починати. Так, зараз треба вийти на річку і дійти до нашого місця. Вон я дивлюсь, хто в нас налаштований сьогодні на перемогу. Ми з Тохою йдемо тихенько. Микола стартанув. Микола, А ти знаєш, є таке повір'я, що якщо ловиш з першого закиду, то все, більше риби нема.
Ми це проходили.
А?
Ми ж уже це проходили.
Ні, ну да. Ти в це не віриш?
Я думаю, ні.
А, ну, просто я в це не вірю. А в
Ні, ну я до точки дойду, займу місце, а ви.
тебе ж інша філософія може бути.
Ні, в мене тактика така, я доходжу до точки, займаю місце, ви кидаєте, якщо нічого не ловиться, потім я кидаю, а потім нормально ловимо.
А, зараз подивимось. Трошки є вітерцю, але це нам не завадить. Головне, щоб рибка була. А вона є.
A few moments later.
Ну що ж, цікавенна історія. Зазвичай з перших закидів тут є рибка, а сьогодні нема. З чим це пов'язано, невідомо. Може, трошечки зарано, щука, як правило, з самого ранку не дуже і клює. Вона починає пащу відкривати трошки згодом. Ми зачекаємо. Але має бути судак, якого також чогось нема. Водичка охолола, звісно, що він міг відвалитись з цих місць, стати трошки глибше або навпаки десь в корчі забитись. Це невідомо. Можна перевірити лише шляхом досвіду. Будемо перевіряти. Але хочеться вже дуже сильно отримати перші покльовки. Опа! О, да нарешті ж ну дочекався, ну що ж таке, ну? Чекав, чекав і дочекався, це судак. Як же я скучив за цими покльовками. Опа! Привіт, судак. Привіт, судак. Не супер здоровенний, не супер здоровенний, але з дуже крутої покльовки. Дивіться, як взяв. Ну, шансів ніц нема в нього було на сход.
Ось такий красунчик. Тоха, дивись, які тут маслають.
Да, гарно.
Ось такий судачок. Дякую, що клюнув. Це перший у нас на сьогодні. Давай, пливи додому. О, яка покльовка гарна. О, а і в тебе була, да? І у Тохи була, я якраз побачив.
Да, він вдарив, але він дуже. То я Вася просто, я не підсік його.
Нічого, нічого, нічого. Все буде. Головне, що екшен є. Фух. Від нуля відскочили, не з першого закиду, так що маємо ловити рибу далі. Дуже прикольна погода, така лайтова осінь, не холодно, не спекотно. В порівнянні з тим, що було там місяць тому, зараз є чим дихати. Тому що літо було просто жахливо, надзвичайно спекотне. От я важко його переніс. От зараз гарно, зараз класно. Якщо б ще й рибка клювала добре, це було б взагалі бінго. Але якщо погода від нас не залежить, то результативність риболовлі від нас напряму залежить. Часу гаяти не будемо сьогодні сильно. Будемо переміщуватись і перевіряти місця, де у нас щось є. Це я вже щось, чийсь шнур зачепив. Чи кармачок, чи щось таке. Коротше, якийсь бонус. Або карчман. Карчман це був. Я вже захотів фідером зайнятися. Думав, кармачок зловлю. Зараз виставлю батарею на ляща. О, Тоха щось залигав. Іди краще звідси, там така бровочка.
Я її не поймав.
О, все вийшло.
Ага, все вийшло.
А, і риби нема, да?
Да, бо я тут зацепив. Ну, то.
Ну, нічого, головне, що вже відчув, це гарно. Це гарний знак. Тож, треба його доловити. І неподалік взяв, да?
Ну, серединці.
О, це вже щось веселіше. Це вже щось веселіше. Так, що це у нас веселіше? Судак, скоріш за все. Ну, не скоріше, а так і є. А ні, щупачок. Щупачок. Невеличкий, але є. О! Ще залишилось взяти окуня, і джентльменський набір буде на базі. Дивіться, як хопа. І відвалилась. Щучка. Щучка-красунька. Деснянська. Ледь-ледь повисла, але все одно на гачку залишилась, і це дуже круто. Пливи, щучка, дякую. Приходь ще до нас. Юшедік працює. От ти йоханий бабай, і знов чагарники. Жодного разу не буває так, щоб було все спокійно. Тільки чагарники. Отак от. Отак от. Перейшли на озеро і впаяли щуку. На воблер, Микола? Хорош. А я спробую гуму на легкій голівці. Ось таке тут, друзі, озеро лісове. Збоку Десна, а тут озеро. І це озеро з'єднується навесні і до самого літа сюди водичка з Десни заходить. І водичка, і рибка. Так що є тут вона, є тут вона.
Зараз, зараз ми знайдемо до неї ключик. Якщо вона тут є, і з перших закидів вона вже проявляє активність, це гарний знак. Так. Шукаємо, що в нас тут є в цьому гармидарі. Ах ти залупа, блядь, філіна. Зійшла б. Ну така кілушка десь. Да, під самими ногами двічі клювала щучка. І така, наче і розмір не найдрібніший. Прикольно.
Що хоч? В кущах?
Да, отут от під берегом. Ну, як завжди.
Ну да.
Це ж її улюблені місця.
Що, блядь?
Треба, мабуть, друзі, їхати на спокійнячок. Вон, до речі, зустрілися.
Я тут в лісі гриби збирав.
Гриби збирав.
Вон повну торбу. А це сіновіка.
Да. <laughs> І вафлят. <laughs>
Просто я навіть зеркально не знаю.
О, щупачок, блін, і знов зійшов, ну. <laughs> Да, друзі, да. Це каже про те, що треба спробувати половити на озерах, на заплавах, на затоках, там, де нема течії. Тому що сьогодні щось Десна не дуже роздає. Я б сказав, що зовсім не роздає.
Так, мабуть, що зараз ще зроблю декілька закидів. Спробую щось тут роздуплити, все-таки зловити. От, і якщо нічого не буде, або якщо щось буде, то буду переміщатись разом з пацанами на інші містяки. Є тут ще куди їздити,
Ну, зазвичай, блядь, всі дешеві, блядь.
є куди їздити. І минулого року з Владосиком там у нас було дуже непогано. Разок ми там відловились так, що просто кайф. Так що будемо сподіватися, що так буде і цього разу. Але хочеться ще зловити тут. Дві покльовки були.
Ну то ж є Мар'яна. Ну я не читати, блядь. Потім приїжджає, починає їде, блядь, по її, блядь, сумку зібрати машину. Вона поїхала до школи, короче, блядь,
О, дочекався. Дочекався. Дочекався! <laughs> Ось така щучка. І дивіться, як взяла. Взяла так, як треба. Повністю. Повністю. Худенька, їсти немає ж тут що. Да, друзі, що і не кажіть, треба, мабуть, що переїжджати і намагатись зловити на спокійній воді. Дуже це, мені здається, буде доречним сьогодні. Але, як я думаю, це буде вже тема іншого відосу. Я ще одну отак от, блядь, дивись.
Як вона мене заїбала? Трьохметрова.
Я ж кажу, поки Тоха вирішує питання, я ще одну втулю. <laughs> От так от, тільки впала приманка, одразу рибка на базі. <laughs> Слухай, <laughs> блін, прикол. Да, треба їхати на інше місце, це 100%, але все ніяк не можемо доїхати. Все ж хочеться ще тут зловити одну, потім ще одну, потім ще одну.
Ну, дивилися трьохметрова палиця на воблер.
Ну як ти тут?
Вона.
І так прикольно взяла на падінні на самому.
Пізді там, наче різниці не сильно вона є.
Ну, по-різному розказують, що одні говорять, що воно під 20-ку хаває.
Ти одну і ту ж ловиш.
Ні, це інша, це менша. <laughs> Слухай, скільки її тут?
Володенька,
<laughs>
Контент.
поїхали.
Да, все, випускаю.
Контент.
Випускаю, друзі, і будемо переїжджати, тому що щось я в раж ввійшов. Перевірили ми, що щучка активно бере на спокійних водоймах. І зараз будемо переїжджати, пробувати ловити на одному секретному озері, на якому дуже непогано минулого року у нас проклюнула щука. Перевіримо, як це буде цього року. Ну, мабуть, цей відос вже підходить до свого кінця, а в наступному ви побачите, що в нас вийде далі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і, звісно, пишіть, які результати цієї осені були саме у вас. З вами був Володимир Воротняк, Микола і позаду йдуть Тоха і Дімон. До зустрічі тут.